Всім доброго дня! К нам звернувся клієнт з такою проблемою, що рідний ключик перестали кнопочки працювати. До речі, рік назад ми ці самі кнопочки, вони злетіли і ми їх прив'язували. А зараз ключ потрібно було зробити другий, тому що він по безключовому доступу, тут є кнопочка стоп-старт, бачите, да, і заглушка, нема замочної скважини серцевини. Ми зробили інший ключик. Чому? Тому що безключовий доступ в рідному ключові 9 років перестав працювати. Не знаю, чому таке відбувається з цими ключами, але це факт. Citroën, Peugeot, да, а от Ваговська група, я дуже розочарований. Ми зробили такий ключик. На цьому ключику кнопочки, звісно, не працюють. І ложимо сюди ключик і натискаємо кнопочку стоп-старта. І машинка заводиться. Ось так, все добре. Кому потрібні ключики, або дублікат зробити, або по повній втрати з Копорту з Америки, якщо їде, то звертайтесь. Звертайтесь, будь ласка, от сюди. Копікорпус, Софіївська Борщагівка. Або продаж, або виготовлення. Всім гарного дня.